Михайло – вчитель праці в Кіцманській районній школі. На його уроках учні виготовляють міні-пічки, за допомогою яких можна зігріти кухоль чаю та чудо-сірники, які горять до десяти хвилин.
Кажуть, дивіться, ми зробили дев'ять хвилин сорок сім секунд, майже десять хвилин горить. Уже цим сірником одним можна було би загріти кружку чаю.
Виготовляють також діти пічки-вітрівки. Це спеціальні обігрівачі, на яких можна зігріти страву чи скип'ятити воду. І найголовніше, пічки ці розкладні. Школярки ще й пошили до них футляри і патріотично їх прикрасили.
Пічку зібрати ми можемо дуже просто. І ось такі зажимчики ми з'єднуємо нашу пічку. Ось пічечка, вона готова.
Таких учнівських міні-пічок волонтери на схід відправили сотні. Зараз вчителі намагаються виготовляти більші пічки. Розробили проект, назвали свій винахід «Піч Буковинка» і вже почали працювати над нею.
Сушити одяг, вона може давати тепло і вона може, на ній можна приготувати їсти. За основу ми взяли газовий балон, тому що він не підлягає деформації. У нього можна зробити велику закладку, закладку дров. Тобто та закладка буде горіти шість-десять годин.
Вчителі констатують, виготовляючи такі речі, діти не лише вчаться працювати, вони ще й стають справжніми патріотами.
Коли дитина на уроці сама придумає і зробить пічку, напише воїну лист, передасть через волонтера, то оцей виховний момент може замінити десятки або й сотні лекцій про те, як треба любити свою батьківщину.
Про свої здобутки буковинські вчителі розповіли своїм колегам з інших областей, поділилися всіма секретами та тонкощами, похвалилися ще й новими розробками, зокрема ліжком, трансформером, яке може служити лавкою, безпосередньо ліжком і ношами, і підсумували – у наших воїнів ростуть чудові помічники.
У мене є один, один учень, який зробив, пачками робить ці сірники. І, і каже, а мої сірники ви віддали? Я кажу, віддав. Він заглядає в це, побачив свої сірники, бо він підписав все. Побачив і кричить, ура, мої сірники поїхали на війну. І цей хлопчик хоче стати, його звати Назар, і він хоче стати військовим хірургом.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.